Гради працюють по місту зранку. Оце да. Повний пакет. І продовжують. Продовжують далі. Це не одна машина. Це дві як мінімум стріляє. Кошмар, блін. Такого ще не було. Продовжують херачити далі. Оце да. До сих пір вибухає. Ай, що ніч була сьогодні дурна. В одинадцять обстріл касетами, дванадцять шахеди. одинадцять з чимось шахеди. дванадцять знову касета, в два часа артобстріл гаубичний, чотири касети. І оце зранку гради. Отака ніч.